Три основні дії, які приведуть вас до фінансового благополуччя. Що це за дії? Дуже коротесенько. Перша дія – це навчитися створювати резерви. Ну, якщо не буде в тебе резерви, якщо ти не будеш собі хоча б якусь копійку накопичувати, очевидно, у тебе грошей не буде. Тому що фінансова грамотність починається з того, не скільки ти заробляєш, а скільки ти витрачаєш, як ти вмієш грамотно розпоряджатися своїми грошима. Почни з маленького, почни з тої суми, яка кардинально не впливає на твоє життя. Друге правило – це не просто тримати їх вдома, цей резерв, а треба гроші інвестувати. І вибери надійний варіант. І не живи минулим, не живи наукою старшого покоління, яке говорить, що нема де в Україні відкладати, нікому не довіряє. Друзі, це стереотипи. Є в Україні надійні місця, тобі залишається просто розібратися, тому що в Україні давно, з дві тисячі першого року, працюють міжнародні компанії. Ну і третє правило. Звісно, якщо сьогодні не вистачає, будь готовий вчитися. І сьогодні можна вчитися онлайн заробляти гроші. Все це в твоїх руках. Ніхто тобі задурно гроші не дасть. Якщо тебе цікавять всі ці три речі, як можна цього всього навчитися, повір, можна. Запрошую до себе в телеграм-канал. Я даю безкоштовні консультації, безкоштовні уроки. Зрештою, я сама це роблю вже більше двадцяти років. Тому на сьогодні з охотою великою, з бажанням ділюся з тобою. Цікавлять ці теми, підписуйся в телеграм-канал або пиши «Цікавить індивідуально», я обов'язково з тобою зв'яжуся. До зустрічі! Твоє благополуччя виключно у твоїх руках.